Сьогодні ми розповімо про непересічну особистість Кам'янського, пожежного рятувальника 9-ї рятувальної пожежної частини Олександра Гулого. За успішну ліквідацію масштабної пожежі, яка відбулася внаслідок ракетного удару на одному зі стратегічних енергетичних підприємств Харкова, з рук президента України він отримав медаль за бездоганну службу. Про щоденний ризик життям, бачення війни, улюблену роботу, дружню команду, люблячу родину та творчість, яка допомагає боротися зі складними життєвими реаліями, дивіться у щирій розмові з Олександром.
Моя нагорода – це заслуга всіх бійців, які виконували оперативне завдання, скаже у нашому інтерв'ю пожежний рятувальник Олександр Гулий. Так може говорити дійсно сильна особистість, яка поважає колег та любить свою роботу. В пожежній частині Олександр працює з 2006 року, хоча має музичну освіту. Але ще під час строкової служби у штабному оркестрі Військово-морських сил України сталася одна подія, яка наче передрікала його подальшу професійну долю.
І коли я був на чергуванні в нічному, підо мною зірвалися два масляних обігрівача. Котельня була під підрозділом. І саме в цей час я не розгубився, підняв пожежну команду підрозділу, і ми з усіма моїми військовослужбовцями, моїми колегами пішли допомагати пожежним військовим.
Війна застала Олександра Гулого в Харкові. Разом із колегами він перебував у 10-денному відрядженні. Далі події почали розвиватися із феноменальною швидкістю, наповнюючи кожен день незвіданим раніше жахом. А на початку березня Олександра разом із підрозділом направили на ліквідацію масштабної пожежі на одному зі стратегічних енергопідприємств Харкова.
Приїхавши на цей об'єкт, була пряма угроза тому, що могли повторні бути ракетні обстріли. Деякий час приходилось покидати місце події для того, щоб після закінчення повітряної тривоги. Приїхавши до місця пожежі, дуже була висока температура і дуже було гаряче підійти до цього об'єкту і приступати до гасіння пожежі.
Ризик для життя, як згадує рятувальник, був колосальний. Вогнеборці ліквідували пожежу з 10-ї вечора до 5-ї ранку. На щастя, все вдалося погасити, а головне, ніхто з команди та працівників підприємства не постраждав.
В момент гасіння пожежі, я, чесно вам сказати, це моя робота. Мої переживання, мої все, це моя робота, я прийшов сюди працювати. І кожен українець, який проживає на території України, який працює в органах, Повинен розуміти, що це моя праця, це моя робота, я должен її виконувати.
Напередодні Дня рятувальника Олександра разом із колегами запросили до адміністрації президента України. Почесну нагороду рятувальнику вручив Володимир Зеленський.
Нагороду свою отримав після того, як я ліквідували пожежу на визначеному місці. І підлеглі так само зі мною працюють. І ця заслуга, яку я отримав, це заслуга всіх наших бійців, які виконували бойову задачу. Це заслуга кожного.
Своєрідним талісманом для Олександра є його велика, любляча та напрочуд дружня родина.
Кожна людина, яка приходить в пожежно-рятувальну частину, вона розуміє, куди вона приходить, на що вона йде, на які ризики йдуть. Ми кожен своє бойове чергування заступає на бойове чергування. І кожна людина розуміє, і кожен пожежно-рятувальник розуміє, куди він прийшов. В даний момент, коли я був у відрядженні, мені допомагала моя родина, моя підтримка, це мій надійний тил, мої діточки.
Також у тяжкий час нашого героя рятує музика. Зізнається, у Харкові, щоб утамувати неспокій, одягав навушники та вмикав джазову музику. Тоді ставало набагато легше.
У мене співуча родина, у мене співучі мої діди, мої бабусі. Це все передалось від них, від батьків моїх. У мене батько мій теж була творча особа, який грав на духовому інструменті, який завжди мені допомагав в моєму творчому ситуаціях, успіхах, брав участь в моїх. На превеликий жаль, його нема зараз зі мною.
Завершуємо ми наше щире спілкування з Олександром не менш щирою піснею.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже, горіти, горітиме вона. Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, а в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і волю нових поколінь, за тих, хто у морі далеким і крила лелеким повернеться живим.